Друзі, сьогодні відкриваємо збір на Mavic третій для хлопців-захисників Запоріжжя. А, не буду поки казати бригаду, і що за хлопці, що за війська. Скажу так, що цей збір могли почати ще в обід. Чекав цілий день від хлопців відео. І взагалі, знаєте, для мене то є завжди проблема. Хлопці, запишіть відео, а станьте так, а потім ви ж подякуйте. Я розумію, це потрібно, аби всі довіряли, аби всі бачили, як воно робиться, як воно працює, і хто на що дає гроші, і куди вони йдуть. То, мабуть, важливо. Але, знаєте, іноді я теж комплексую, коли хлопців прошу це робити, і так ось мені десь соромно стає, бо такі для них умови не дуже сприятні там і так, а тут ще ми їм диктуємо, як записувати відео, що казати. А знаєте, сьогодні не дочекався відео від хлопців і думаю, ну що ж таке? Знаєте, ввечері прийшли сумні звістки, що не саме ці хлопці, а сусідня з ними позиція, загинули наші захисники. Їм же не потрібні ні дрони, не потрібні ні тепловізори, нічого, друзі, їм не потрібно. Вони віддають життя за нас з вами. Я все одно починаю сьогодні збір на цей Mavic. Я думаю, хлопці наші оговтуються, вони запишуть відео, звернення, просьбу свою. Але поки розпочинаю я так, давайте, друзі, не забувати, що сьогодні хтось за нас віддає життя. Сьогодні чиїсь батьки отримують сумні звістки. Це я записую не для красивого, красного словця, як то кажучи, да? А для того, щоб ми більше і більше усвідомлювали, що ми на великому стаємо шляху, на великій проблемі і чекаємо нашої перемоги, а хлопцям маємо допомагати, аби вони могли захищати нас. Тому поїхали.